Далі про евакопункт у Павлограді. Це перша зупинка для людей, які евакуюються з Донеччини. Скільки вони можуть там залишатися? І на що варто у таких евакопунктах розраховувати тим, хто врятувався від обстрілів? Софія Москаленко усе це розкаже. Дивімося.
Олена притискає до себе чотирирічного сина і видихає. Тепер вони у безпеці. Росіяни майже впритул підійшли до її рідного селища на Донеччині. Останні місяці вдома не було води і газу. Згодом зникло і світло. Та найгірше, згадує Олена, обстріли. А відтак постійний страх за дітей.
Мы пошли, ну, еще летом, пошли, ну, там ниже улицы спустились, и дети захотели нарвать малины. И осколки полетели вот так вот недалеко от ребенка, в двух метрах. Он как закричит, я тоже испугалась.
Сподівалися пересидіти обстріли у підвалі Олександр із дружиною. Останній місяць харчувалися лише сухпайками, бо гаряче приготувати ніде.
Когда вот эти ракеты начали летать, и такие свист, такие взрывы, это невозможно сидеть. Неужели в русских детей нету или матерей? Они чужих стреляют.
Самостійно евакуюватися подружжя не змогло. У дружини Олександра інвалідність. Та й сам чоловік через роботу втратив пальці на руці, не бачить на одне око.
Остался бомжом. двадцать пять лет в шахте отмакдулил. И куда сейчас?
Дістатися Павлограда родині допоміг Схід СОС. Вони евакуюють саме маломобільних. Поки везли Олександра з дружиною, потрапили під російський обстріл.
Біля Покровську происходять бої, Мирноград, і от зараз ми там вивозимо оперативно людей, як можемо, скільки можемо.
Тут у транзитному евакуаційному пункті переселенці можуть залишитися на декілька днів. Кожен має своє ліжко, є туалети та душові. Благодійні організації видають продуктові набори та грошову допомогу.
Ми працюємо у дві зміни з самого ранку і до останнього евакуйованого. Людям надається перша психологічна допомога.
Більшість людей залишається у пункті на ніч, а згодом їдуть до рідних чи знайомих. Та є й такі, кому податися нікуди. Нині таких переселенців готова прийняти Чернівецька область. Там розпочати нове життя готується родина Парамонових.
У нас выхода нету, куда, нам, куда нас принимают, туда и едем.
Пока, пока, да, пока что.
Мы сидели большое количество без воды, полгода, наверное, мы сидели.
Ну, а потом еще и свет.
Свет месяц где-то не было.
Да, генераторы включали.
Генераторы включали на несколько часов.
Бої вже точаться просто в їхньому місті Українську. Тож родина виїжджала поспіхом, аби врятувати дітей. Мріють про спокійне життя, адже їхня дванадцятирічна донька ледь не травмувалася через російську атаку.
Это было, когда я на аэробику ушла, и это и начали обстреливать. Это как раз был первый перелет, и на меня вот эти все камни, остелки посыпались.
Транзитний евакуаційний центр працює у Павлограді з кінця серпня. Через нього пройшли вже понад півтори тисячі людей. Уже сьогодні потяг повезе переселенців до Чернівецької області, де їх поселять у гуртожитки. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.